Кажу, ну ти розумієш, що для того, щоб ти міг займатися акціями, грати на біржі, ти повинен мати особисті дані такі-то. Якщо в тебе їх нема, в тебе їх от стільки, а треба стільки, ти не зможеш досягти цього успіху. От. І люди часто, знаєте, так розчаровуються, так, о, от я от хотів таке. Ну, ви то можете хотіти, але є певні правила. От. І в вашому гороскопі може бути прописано, що такий вид діяльності до вас може не підходити конкретно для вас. Розумієте? Для чого вам це потрібно? Тому що ви можете, от е, е, зараз от дуже популярна тема там криптовалюта, там біржі різні, так, от, і багато людей програють на цьому. Чому? Тому що немає даних. О, хтось там побіг, щось там заробив. Людина біжить туди, приносить гроші, віддає, от, а потім починаються проблеми. То гроші не може забрати, то прибутків нема, то ще щось і так далі. Да, воно створює певні проблеми. Тож, перш ніж щось кудись вкладатися, потрібно розібратися, що ви можете зробити.